На Черкащині з'явилася зона відчуження. На виїзді до неї встановили блокпости. Усе через африканську чуму свиней. У трьохкілометровій зоні від епіцентру зараження увели карантин. Нагадаю, напередодні у виправній колонії, що у Хуторах, зафіксували спалах свинячої недуги. Керівництво області посилили заходи безпеки. Від учора встановили блокпости, аби не допустити вивозу зараженої свинини. І зону відчуження продовжать наші кореспонденти.
Ось цей блокпост розташований на вісімдесят дев'ятому кілометрі автодороги Канів-Чигирин. Ще такі два знаходяться на Сурікова, а також біля заводу «Азот». На кожному з них чергують даївець, представник Де Ес Ен Ес, ветеринарної служби, а також дільничий.
Багажнику що? Нема нічого? Звісно, що немає. М'ясної продукції.
На блокпостах інспектор ДАІ цілодобово зупиняє машини, які виїжджають із зони карантину. Перевіряє, аби не вивозили тваринну продукцію. Артем їде із Хуторів, каже, удома свиней не тримають. Що живе у карантинній зоні, знає з чуток.
Без поняття, ніхто нічого не розглашає. Знаємо, що щось із свиньми, а що іменно, Бог його знає.
Насамперед зупиняють автівки з причепами та грузовики. Кожну перевіряють. Спільними силами з задіяними службами ведуть реєстрацію транспорту. Водії, говорить даївець, позапланову зупинку сприймають адекватно.
Всі розуміють ситуацію, надзвичайних ситуацій ще не було. Всі відкривають, всі показують.
За час чергування ніхто не вивозив заражену свинину, переконує ветеринар зі Сміли. На контрольному пункті він майже добу. Лікар розповідає про алгоритм дій.
Інструкція передбачає вилучення даного продукту, якщо він без наявності відповідних ветеринарних документів, і утилізація даного продукту.
У Хуторах справи радикальніші, говорить сільський голова. Там уже розпочали перепис свиней у місцевих. У виправній колонії, де спалахнула африканська чума, більше двох сотень тварин умертвили. Схожа доля чекає і на інших ризикованих, які потрапили у трьохкілометрову карантинну зону.
Учора на, на раді, у міській раді, казали, що повинні збирати цих свиней і на м'ясокомбінат Ч П К повинен відшкодовувати кошти. Ціну не казали. Люди сильно дуже, звісно, обурені, тому що це для них дуже удар по фінансовому.
Свиняча недуга для людей небезпеки не становить, кажуть лікарі. Та для свиней вона смертельна, бо вакцини проти чуми немає. Карантин у селі Хутори та частині Черкас буде сорок днів. Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.